Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Запрошую до перегляду нового відео. Розпочинається моє відео з ранкової рутини, з рутини мами в декреті, жінки в декреті. Я думаю, загалом це кожен ранок так проходить всіх жінок. От, я, звичайно, не виключення. Вже говорила про те, що роблю собі каву першу і намагаюсь щось вже робити по дому, аби не витрачати даремно час. І Давід зазвичай, коли встає, то в нього є, точніше, в мене є півгодинки, сорок хвилин, він грається собі іграшками, сидить, і я можу вже таке щось зробити, бо потім це вже складніше. От, я зазвичай не застилаю ліжко, коли тільки ми встаємо, просинаємось, тому що така у мене, знаєте, якась, має воно подихати. Я якраз іду, роблю всі свої справи, точніше навіть не свої, а більше з Давідом, і потім вже повертаюсь в кімнату, швиденько застилаю ліжко, якщо змінюю постіль, то змінюю потім, застилаю і протираю, намагаюсь кожного дня або через день протирати поверхні відкриті, аби нам легше дихалось. До дітей в кімнату так само кожного ранку заглядаю, поправляю дещо там, <laughs> як на мою думку, можливо, щось не так. Також протираю пил на меблях, але нещодавно, останній раз, коли я це робила в їхніх відкритих шафах, полицях, полицях, то вони, <laughs> можна сказати, заборонили мені це робити, бо їм не подобається, потім вони нічого не можуть знайти, тому я тепер цього не роблю. Буває, так можу пробігтись, але нічого не чіпаючи, загалом, в основному вони роблять це вже самі, хоч, звичайно, що потрібно постійно нагадувати. Всьому свій час, всьому навчимо, і, мабуть, для цього ми також є батьки, які мають навчити дітей бути охайними, навчити організовувати свій простір, свій час, все це робити так, як має бути, тому Всьому навчаться. Я вже переходжу в ванну кімнату. І знаєте, тут у мене прискорена зйомка, але я вам чесно скажу, що зранку не набагато повільніше я все це роблю. Ну, звичайно, передвигаюсь трошки повільніше, але е, все ж таки ранок мами, коли є маленька дитина, то має все проходити ну, просто мега швидко. Наношу собі скраб, тому що в мене зараз з лицем якісь проблеми. Е, на вулиці вітер, кожа, шкіра моя пересихає постійно, е, потрібний, потрібен за ним догляд. Але моя шкіра обличчя, вона така, знаєте, якщо я доглядаю, то відповідає мені дуже таким гарним <laughs> результатом, тому я не шкодую свого часу, аби іноді це зробити. Сісти і чекати, поки буде працювати моя маска, звичайно, наразі я не маю такої змоги, тому ці десять-п'ятнадцять хвилин я використовую з толком, переходжу на кухню, прибираю, мию якийсь посуд, який є зранку. Словом, так само, як і себе, готую свою кухню до нового дня.
Привіт! Вітаюсь з вами особисто. Я вже зібралась в сьогоднішній день, вже зібрала Давідку. В нас тільки десята година, якби для нас це, <laughs> так як ми погано дуже спимо і пізно засинає він мені нормально, тому для нас це тільки десята година, але от сьогодні вже дуже багато справ, як на мене, я переробила до цієї години. Енергії прибавилось з приходом весни, з появою сонечка. От, тому зараз ми з Давідом планували йти на закупи, в нас сьогодні понеділок, і за вихідні знову у нас все просто з'їлось. І таке відчуття, що наша сім'я росте з кожним днем. Знову всі мої баночки з макаронами, з крупами порожні. Я коли відкриваю ту шафу, бачу хоча б три банки порожніх, то все, в мене вже якась паніка починається, все, нема що їсти. От, а зараз взагалі там майже нічого. У нас навіть макарони завжди є в, е, в шафі, в запасах, а це навіть макарон вже немає. От осталась одна пачка, залишилась одна пачка спагетті і все. От. Е, тому ще Кирилу у нас день народження післязавтра. Ми маємо купити якийсь, сходити подарунок, якісь кульки, щось прикрасити, придумати. Я думаю, що сьогоднішній день, в принципі, має пройти для мене продуктивно. Е, взагалі, в мене така ідея от на це відео зробити, зняти вам весь свій день і показати, як він проходить у мене. Звичайний такий день з Давідом, коли я сама, звичайно, хоч, я хочу зробити більше, але маємо, що маємо, проте не, не можу сказати, що я якось жаліюсь, навпаки, як я вже говорила в минулому чи в позаминулому відео, що дітки дуже швидко ростуть, і я хочу насолодитися цими моментами, коли він ще такий маленький, коли він потребує мене, потребує моєї уваги, тому беру з цього по максимуму, а вже якесь прибирання, приготування, все це зробиться.
Мій день.
Я думаю, що ніхто голодним не лишиться. Так, сьогодні багато енергії маю, вже, мабуть, про це говорила, і хочеться просто поділитись з вами усіма цим бажанням працювати, щось робити, кудись йти. Тож всім вдалого, легкого дня, аби він пройшов у вас невимушено, просто і, звичайно, позитивно, багато радості, сміху, всього якомога найкращого. Бажаю всім приємного перегляду. З Давідом ходили за покупками і зараз швидко, бо зараз вже мають діти прийти зі школи. Значить, я начистила картоплю, порізала її такими не дуже товстими. Ну, тут, бачите, є менша, є більша, такою соломкою. Зараз хочу залити кип'ятком, буквально на хвилинку. І буду її готувати в мультипічці. Це, звичайно, не для всіх такий рецепт, але для тих, в кого є Аерогриль, мультипіч, то підходить. Заливаю десь хвилинку, воно мені постоїть. Потім зливаю воду, водою заливаю для того, аби швидше вона приготувалась. Якщо не заливати водою, то готується десь, мабуть, хвилин на п'ятнадцять точно довше, а так швидше. Значить, зілью воду, сюди кладу всі свої спеції, олію не лью і буду класти в мультипіч. І тут вже готую, зараз вам покажу. Поклала чотири котлетки, дві таких котлетки заморожені, які я от не так давно готувала. Вже з'їла, якраз чотири залишилось, треба їх доїсти. І ковбаски такі, ті, що покупні в мене були. Я спочатку поклала, включила розморозку, ну чи як воно, я не знаю, як правильно, коротше, це там, де заморожені, не розморозку, а де заморожені продукти, страви готувати. Тепер воно в мене от постояло, мабуть, хвилин п'ять чи шість. Я зараз це діло вимикаю і включаю тепер, так, вимикаю, і тепер вмикаю на просто от такий якби <laughs> ручний є, як це називається, ручний. Коротше, те, що ніяку програму не вмикаю, просто от у мене стандартна сто вісімдесят градусів двадцять хвилин. двадцять то мені буде забагато, я зараз час прибираю трошки, залишаю п'ятнадцять, мабуть, можливо, навіть менше, десь тринадцять нехай буде, і включаю. Словом, заморожені продукти я їх кладу не розморожуючи, включаю десь, зазвичай це от від п'яти до десяти хвилин, хвилин дивлячись, що готую, і потім вимикаю і включаю вже режим, аби воно готувало. Я з вами розмовляла, розповідала, вже картоплі вистачить бути в окропі. Я тепер злила вже водичку, солю її. Це ніби така картопля фрі, але не зовсім, <laughs> трошки по-іншому. Кидаю часничок. Зазвичай я ще кладу паприку, але в мене вона закінчилася, я її забула про неї, звичайно. І е, перчик. Давід в нас не їсть таку картоплю, тому можна з перчиком. Перемішую добре і буду ставити її в аерогриль. І ставлю. Так, режим у нас, режим у нас картопля.
Початок відео кухня, середина так само кухня і кінець цього відео також ви побачите кухню. Але таке моє життя, я зовсім не жаліюсь, мені до вподоби, знаєте, і це Розумієш, чому кухня – це такий, це серце дому і чому вона має бути класною, зручною, подобатись, аби тобі було там все комфортно, все правильно організовано, тому що не тільки жінка знаходиться, мабуть, на кухні більшість часу, а взагалі вся родина. Всі пообідали, вклала Давіда спати, вирішила в цей день з ним не лягати, хоча я дуже часто потребую хоча б годинку сну, аби бути продуктивною і <laughs> дієздатною. От, але так як цей день у мене, на цей день було багато планів, і я мала їх зробити, ніхто, окрім мене, не міг цього зробити, тому довелось не лягати. От, розбираю покупки, мию фрукти. Зараз почала мити таке, як яблуки, виноград, там, ківі, лохину, все з содою, мені так чомусь стало спокійніше. Розкладаю все по шафам. Це найулюбленіший момент, частина процесу закупки, от, розкладати саме по, все по своїм місцям, тому що, по-перше, ти бачиш, що в тебе <laughs> щось з'явилось, є з чого готувати, чим годувати. А по-друге, ті місця, які я вже організувала, ну, це, мабуть, тільки от шафа з крупами і макаронами, та, яка найбільше мені подобається, але все ж таки більш-менш я кухню цю організувала, то мені подобається на ній і бути, подобається щось таке робити, я насолоджуюсь.
Показую, що купила, і знаєте, хочу запитати у вас, хто впізнав себе? От до чого це я? До того, що отакі всі покупки для дому, вони мені стільки приносять радості, набагато більше, аніж коли щось купуєш <laughs> особисто для себе. Так, це ми ходили з Давідом в Акціон, купувала там, коротше, всякі штуки для Кирюшиного дня народження, цифри, але то вже покажу, мабуть, в наступному відео, а може пізніше буду бачити. Купила собі заразом таке для дому, знаєте, сьогодні для прибирання, для дому, для кухні, не декор. <laughs> Рушнички для прибирання, бо вже потрібно оновити. Три штучки, це в Акціоні я купувала. Отакі пакетики купую іноді, це дуже зручно, зараз відкрию, вам покажу. Дуже зручно, коли діти беруть в школу їсти замість судочків. І ще зручно, коли кудись ми ходимо гуляти, і сюди бутерброди зручно класти, потім викинув і все, і не потрібно нічого з собою вже тягати. Так, це було в Акціоні. Ще в Акціоні такі пакетики, зіп-пакети я беру, які на один літр.
Такі, як я показувала в заморозки. В ДМі взяла таку, такий гель для очищення склокераміки. Ну, в мене це плита і можна духовку ще мити. І взяла таку пасту. Вона, ну, типу, мила простого, навіть такий запах має. Я вже її відкривала. Так, як просте мило, але рожева. Це для чищення всього. Для чищення кранів, умивальників, кафелю. Ну, словом, для, я думаю, всі пастою користуються, просто різною. Я зазвичай беру таку бюджетну, і мені подобається, що немає хімічного такого запаху, а просто як е, звичайне мило. І запаху, і взагалі вона не є такою аж хімозною, бо в мене, я вже говорила, що Давід весь час поряд біля мене, коли я все це роблю, і мені дуже страшно користуватись чимось таким е, на основі хімії. Е, такі давно вже я хотіла собі і ніяк не могла, ніде не бачила, а це побачила в Д М також. Я вже відкривала з цієї сторони. Це пергамент, от такий, газетка. Це такі, правда, забаганки, але забаганки, які, які коштують досить бюджетно, проте, знаєте, аж коли там щось готуєш, щось робиш, то і настрій краще, і хочеться, можливо, навіть більше готувати або щось випікати. Так, і ще взяла в Д М, це вже особисто для себе. Я зараз активно користуюсь масками. Беру, немає такого, що я беру якісь однакові. От користувалась, в мене була гарньєровська, декілька їх було з вітаміном С, а тепер от взяла вже саме зволожуючу, це також зволожуюча, і такі капсулки теж вже декілька разів брала, в принципі, мені подобається. Так, ну і така ще одна маленька моя мрія, яку я вже втілила. Це я купила в акціоні швабра з е, вже з відром Віледа. Дуже багато, я думаю, всі про неї чули, дуже багато я дивилась і відгуків читала. Вже давно я її дивилась на неї і давно хотіла. І от нарешті я собі її купила. Є такий <laughs> мопс. Все, коротше, працює, вже все пробувала, вставляла. Користуватись ще не пробувала, але от зараз якраз в мене є така змога, тому що в нас працювали хлопці в ванній, і там є що помити, і коридор потрібно промити, тому зараз діти побудуть вже з Давідом мені, а я хочу спробувати. Зараз варю Давіду манку і годую його, і будемо їхати з Кирилом на перше тренування. Так як я, знаєте, і думала,
І очікувала, сьогодні день буде в мене продуктивний, <laughs> активний. Взагалі мав Діма їхати з Кирилом, бо в нього з мовою вже окей, в мене <laughs> ще ні. Але він поїхав на роботу, тому буду їхати я. Розмовляти я точно там не буду, я думаю, що Кирил <laughs> буде, але мама має бути на першому тренуванні, так що ми зараз їдемо з Давідом.
Nächste Haltestelle, Tiergartenstraße. Приїхали на тренування ми заздалегідь, тут зовсім поряд JYSK, тому вирішила провести час там, поки мала таку змогу, поки Кирил був з Давідкою. Я трошки познімала, але він такий досить великий, цей саме JYSK. Не обійшла, звичайно, я навіть половини. От з самого початку садова тема вся, це те, що зараз найбільше мені подобається, хоч у мене і немає саду, є тільки балкон, проте душа просить, знаєте, тому вирішила і вам познімати трошки, аби і ви побачили.
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care, just be here and I'm good alone. I'll be okay, miss you like an old friend. Mm. Too scared now, thinking I should call up, I'm not. I think it's odd how we always wait another day. How we watch things like kids walk away. Mm-mm, mm-mm. Let's live down by the water, watch it come and go. I wish we were bold to like sail away. I just don't wanna care. Can you be here and I'm good alone? I'll be okay, miss you like an old friend. Mm.
Too scared now, thinking I should call up on it.
Так вже плавно я завершую своє відео, ми вже приїхали додому, вже була восьма година вечора, легкий такий <laughs> наводжу порядок, марафет. От, і ви знаєте, навіть ввечері я почувала себе досить енергійно, я ще мала багато енергії. Мені навіть здається, що от як ти себе з самого ранку запрограмуєш, звичайно, якщо все добре, нічого не болить, не хвилює, то так проходить твій день. От я встала, зрозуміла, що я сьогодні хочу знімати, хочу бути продуктивною, дієздатною, і так в мене весь день добре і пройшов. Перед тим, як їхали на тренування, у нас Артем був вдома, я дістала йому крильця, які от морозила, напівфабрикати свої, сказала, коли поставити, він включив. Ми приїхали, вже все майже приготувалось, доробила салатик і все, вечеря готова. Тобто це дуже зручно, буду продовжувати в тому ж дусі. Я вам дякую за перегляд, дякую, що ви були зі мною. Сподіваюсь, що мої відео вам подобаються. Якщо це так, то ставте пальчик вгору, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. Ну, а якщо підписані, то залишайтесь зі мною. Всім до зустрічі, всім миру, добра, бувайте!
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care, just be here and I'm good alone. I'll be okay, miss you like an old friend. Mm.